Дорогі українці, українки, кілька важливих речей за цей день. Почав цей день із чергових призначень, потім доповіді щодо ситуації на фронті від наших військових, а також звіти від М В С, Д С Н С, регіональних влад щодо роботи нашої П П О, протидії російським ударам, ліквідації наслідків, посиленню наших спроможностей. І зараз передусім я хочу подякувати усім нашим захисникам неба, які кожної ночі, кожного дня відбивають російські атаки дронами і ракетами. Настільки, наскільки це дозволяє сила нашої П П О зараз. Лише від минулого вечора і до ранку сьогодні вдалося знищити сорок шахедів, більшість із застосованих Росією. Майже увесь цей результат наших мобільних вогневих груп у різних регіонах: Київщина, Житомирщина, Вінниччина, Одеська, Миколаївщина.